Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні будемо говорити про дуже крутий сервіс для аналітики криптовалютного ринку, щось схоже на CoinMarketCap та крипторанк. Але, як на мене, він ще крутіший, бо тут є дуже багато цікавих плюшок. Тож давайте будемо на них дивитись. Поїхали! Переходимо на сайт DropsTab і дивимось, що цікавого ми тут можемо дізнатися про ту чи іншу криптовалюту, чи взагалі про криптовалюту. Дивіться. Перше віконце – домінування біткоїну. Ми можемо побачити домінацію біткоїну до альткоїнів в розрізі за двадцять чотири години, за місяць, за три місяці, за рік і так далі. Все можемо це переключати. Далі у нас тут є вмонтований індекс страху і жадібності, тобто ми бачимо, що зараз на ринку панує. Чи е, більша жадібність, чи страх, е, що люди більш роблять, чи купують, чи продають криптовалюту. Так? Е, далі ми бачимо, що у нас тут загально по біткоїну, яких позицій на сьогоднішній день більше. Тобто, чи більше зараз лонгують, чи більше шортять. Тобто, е, трейдери, так, або вони відкриті угоди на звищення ціни, або відкриті угоди на зниження. Тож зараз е, переважає більше е, довгі позиції, п'ятдесят три відсотки довгих позицій і сорок шість відсотків коротких позицій, шорт. Так, також можемо подивитися по різним біржам, це Binance, Bitfinex, Kraken або BitMEX, на кожній біржі, де більше переважає шорт чи лонг. Наприклад, на біржі BitMEX, як ви бачите, довгих позицій дев'яносто п'ять відсотків, а шортових тільки чотири відсотки. Тобто на Bitfinex дев'яносто п'ять відсотків трейдерів зараз стоять в лонг на даний момент. Забігаючи наперед, друзі, хочу сказати, що деякі розділи, які ми зараз будемо дивитись, можуть бути переведені трошки невірно, бо тут нема, на жаль, української мови, є тільки англійська і російська. Тож в мене зараз ввімкнена англійська мова і стоїть автоматичний перекладач на українську. Тож, якщо якісь десь слова будуть незрозумілі, то це просто перекладач так переклав. Спускаємось нижче, друзі, і бачимо інформацію наступну. Ми можемо побачити топ криптовалют е, на сьогоднішній день. Звісно, на першому місці у нас буде біткоін, далі ефір, ю ес ді ти і поїхали далі, далі монетки. Так? Тут ми можемо налаштувати, що ми хочемо бачити в цьому загальному віконці. Кастомні налаштування. Заходимо в налаштування і виставляємо параметри, які нам цікаві. Наприклад, мені цікаво, як себе вів біткоін, поводив ціні так, за годину, за місяць, за рік в розрізі. Ось я ці параметри виставив і бачу. Тепер я вправо трошки прокрутив і бачу, що біткоін, наприклад, за три місяці зріс на шість відсотків, за рік на шістнадцять відсотків, а за годину він зріс на нуль цілих нуль дев'ять відсотків. І такі характеристики ми можемо побачити по абсолютно любій монеті. Далі, давайте виберемо якусь монетку, хай це буде, наприклад, AVAX. Ось дивіться. Також ви можете для того, щоб монетки у вас відображались в розділі «Обрані», ви можете поставити ось таку зірочку. Ось заходимо в AVAX, зірочка у нас стоїть. І бачите, ось якщо ми переходимо на зірочку, у нас тут, наприклад, є AVAX і дот. Ось, то можете поставити зірочку, щоб потім не шукати в цьому списку. І давайте будемо дивитися, яку інформацію ми можемо дізнатися про ту чи іншу монету на е, сайті DropsTab. Дивимось інформацію по активу AVAX. Дивіться, ціна на даний момент одинадцять доларів вісімдесят п'ять центів. Тут ось ми можемо перемикати розріз, дивитися за двадцять чотири години, за місяць, за рік. Наприклад, за двадцять чотири години е, монета AVAX, е, найнижча ціна була одинадцять доларів шістдесят три центи, а найвища дванадцять нуль два. Якщо, наприклад, ми е, перемикнемось на рік, то бачимо, що найнижча ціна на цю монетку за рік була десять доларів шістдесят вісім центів, найвища тридцять доларів. Е, і також за рік монетка впала на двадцять сім відсотків. А, наприклад, за двадцять чотири години вона зросла на нуль шістдесят п'ять відсотків. Дуже важлива інформація. Далі. Є ось такий розділ «Продуктивність». Тут є такий вмонтований, скажімо, індикатор, який показує, який зараз на даний момент на ринку більш переважає настрій. Чи медвежий, чи бичий. Тобто, чи більше схильність на продаж цього активу, чи на купівлю. Ось, наприклад, на даний момент на Avalanche, на AVAX, більше схил такий ведмежий. Також бачимо розріз ціни за двадцять чотири години, за сім днів та за один місяць, як ціна себе поводила. Трохи правіше бачимо загальну інформацію, що таке Avalanche. Так, це простими словами написано, це найшвидша платформа смарт-контрактів. Все зрозуміло. Далі, кому цікаво більш поглибитись, ви далі шукаєте інформацію вже на цьому ж сайті або на якихось інших ресурсах, що таке Avalanche. Загальна картинка зрозуміла. Далі йдемо. Смарт-контракт, тобто ви можете скопіювати тут смарт-контракт, якщо вам треба цей смарт-контракт, наприклад, додати якийсь гаманець, той же MetaMask і так далі. Це все копіюється тут і ця вся інформація є тут. Далі цікавий розділ, якого я не зустрічав на інших ресурсах. Тут ми можемо побачити найпопулярніших підписників, які підписані на Avalanche в Твіттері та слідкують за цим проєктом. Тут можна зустріти як якихось людей відомих, таких як, наприклад, Ілон Маск, або якісь фонди, організації, корпорації. І е, тут відібрані найпопулярніші. Далі, інвестори. Можна побачити, які інвестори інвестували в Avalanche. Так? Є, наприклад, на першому місці ось є фонд А шістнадцять зет, дуже відомий фонд. Можна перейти на сайт цього фонду, подивитися, чим він займається, і так можна зробити по кожному інвестору.
Далі, як ми бачимо, ось у нас Bro Capital, у нас в команді Bro Capital AVAX куплений на даний момент на сто двадцять вісім доларів. Ми ведемо публічний портфель, ми його ось тільки-тільки створили. В кінці цього відео я про це розкажу е- і дам посилання, як ви можете побачити наш е- цей портфель, де ми купуємо монетки, які монетки ми купуємо і коли ми їх купуємо. Тож, дивіться відео до кінця. На даний момент у нас куплено монетки Avalanche на сто двадцять вісім доларів. Далі ми можемо бачити, ну, звісно, графік, так, можемо переключатися як на TradingView, так можемо дивитися і ось такий графік, який вам більше подобається. Справа статистика, тут ринкова капіталізація, ця інформація вже була трошки вища, тут вона дублюється. Далі, обміни. Ми можемо бачити, на яких біржах торгується AVAX. Потім збір коштів, дуже корисний розділ. Тут ми можемо побачити, коли він з'явився. Так, ось дев'ятнадцять, в лютому дев'ятнадцятого року фонди його купували по нуль тридцять три долари. Потім були публічні продажі вже в двадцятому році по вісімдесят п'ять центів, а зараз він стоїть одинадцять доларів. Тож розуміємо так, що оці фонди, які купували по тридцять три центи та по п'ятдесят центів, вони дуже непогано заробили на цьому Avalanche. Також був airdrop, друзі, в липні двадцятого року був airdrop на Avalanche, тобто за якісь прості дії ми могли отримати безкоштовно монетки на рахунок і потім їх продати, або не продати, або тримати. Тож це міг зробити кожен бажаючий. Також, спускаючись нижче, ми можемо побачити інформацію про інвесторів, таку поверхневу, але ж якщо ви хочете вже поглибитись, то переходите за посиланнями та дивитесь на їх офіційних ресурсах. Далі розділ передачі прав. Ми можемо побачити, скільки монет наразі заблокованих, скільки вже розблокованих, скільки у самої команди AVAX, так, коли там буде розблокування і так далі. Новини та події тут можемо побачити по розблокуванню. Наприклад, дивіться, двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року буде розблоковано AVAX в відсотковому співвідношенні один цілих тридцять три відсотки від загального запасу. Наступний дуже крутий розділ – це категорії. Ви можете перейти в категорію і вибрати монети, які вас цікавлять. Наприклад, мене цікавлять мем-токени. Зараз там дуже популярні ці мем-токени, вони там вистрелюють. Ось ми заходимо в цей розділ і бачимо ось мем. Тискаємо сюди, і нам в цьому розділі відображаються тільки мем-токени, тобто монетки, які відносяться до мем-токенів. Бачите, як цікаво? Тобто ви не шукаєте ці монетки там якось через якийсь пошук, ви просто сюди зайшли, зайшли в розділ мем, і ось вам всі мем-токени.
Так само ми можемо вибрати якусь категорію, наприклад, DeFi токени, там, веб три і так далі. Дуже круто в розрізі зроблено ось таким чином. Розділ ен еф ті також дуже прикольно зроблений, особливо для тих інформація корисна, хто ен еф ті-шками цими займається. Так? Ми можемо в розрізі подивитись, наприклад, яка ен еф ті-шка найдешевша, так, або яка впала в ціні, або яка зросла. Ось, наприклад, якась колекція ен еф ті-шок зросла на тридцять сім відсотків. Ми можемо сюди натиснути, зразу переходимо на сайт OpenSea і бачимо ці ен еф ті-шки. Ми тут можемо їх купувати, можемо продавати. Ось, наприклад, ось така ен еф ті-шка стоїть двадцять дев'ять ефірів, а ефір зараз коштує більше, ніж півтори тисячі доларів. От, от і рахуйте, бачите, отакі малюночки, за які кошти вони продаються. В розділі «Інсайти» ми можемо побачити, які трендові активи є зараз. Це Sui, Arbitrum, Aptos і так далі. Монети, які в тренді зараз. Далі. За двадцять чотири години, які є невдалі монетки, ну, які впали в ціні, так, і які зросли. За рік, також за рік, які за рік найбільше е, зросли в ціні чи найбільше впали. Нещодавно додані, які тільки з'явились на біржах. Далі цікавий розділ, ось тут є фаза накопичення. Тут е, показується, які монети зараз знаходяться в фазі накопичення. Тобто е, вони зараз йдуть в такому боковому русі, так, накопичуються, і дуже велика ймовірність того, що оці монетки, які тут ви побачите в фазі накопичення, вони дуже сильно повистрелюють в ціні. Але ж не треба тільки, тільки на це розраховувати і цю інформацію тільки використовувати для цього. Тобто, якщо ви хочете якусь монетку все ж таки купити, щоб потім її продати дорожче, то цієї інформації буде замало. Треба більш проаналізувати ту чи іншу монету, яку ви хочете купувати. Далі. Підйом та падіння ціни, тобто по монеткам також розписано, які монетки найбільше там падали, найбільше зростали, і тут можна переключатися там один день, місяць, рік і так далі. Потім переходимо розблокування токенів. Тут ми можемо побачити, які токени на даний момент в найближчий час будуть розблоковані. Так, наприклад, ось на першому місці у нас О П. Через тринадцять годин буде розблокування. Тож, хто, наприклад, хто хоче купити цю монетку О П, почекайте ще тринадцять годинок, бо ціна, можливо, просяде, коли буде розблокування, і купитесь трошки нижче. У кого ця монетка є, хвилюватись не треба, вона в моменті може трохи просісти при розблокуванні, але ж потім вона, скоріш за все, відкоректується. Тож, таку інформацію також можна якось використовувати в своїх цілях, які у вас є плани. Так, ось тут ми бачимо, які монети і коли будуть розблоковуватись. Можемо ставити фільтр і по фільтру вже шукати те, що конкретно нас цікавить. А далі в розділі «Інсайти» тут уже більше де конкретика. Наприклад, розділ накопичення ми бачимо по кожній монеті, наприклад, монетка О К Б Накопичується з дванадцятого квітня двадцять третього року. Зараз стільки коштує, скільки вона коштувала сім днів тому, місяць тому і так далі. Можемо фільтрацію зробити, фаза накопичення. Ось, наприклад, монетка в накопиченні від двадцять третього січня двадцять третього року, а є монетка, яка в накопиченні тільки п'ять днів. Тобто таку інформацію також можете для себе якось там використовувати. Далі, друзі, є найкрутіший розділ на цьому сайті, який називається криптопортфель, який рекомендую вести кожному, хто займається криптовалютою. Коли ви купуєте якусь монетку, неважливо на якій біржі, ви вносите цю монету на сайт DropsTab, і у вас е, відображається загальна картинка по криптовалюті. Тобто ви бачите, або ви зараз в мінусі, е, бо ринок трохи просів, так, або ви в плюсі. Як це робиться, давайте подивимось. Дивіться, розділ портфель. Ми цей портфель ось тільки-тільки створили і дамо до нього відкритий доступ, кожен зможе слідкувати. Bro Capital у нас зараз на балансі тисяча доларів, на тисячу доларів які монетки в нас куплені. Ось, наприклад, монетка ви бі ті, там монетка ікс ем ар, ікс ел ем, так. Ми бачимо, по якій ціні ми купували, яка середня ціна, бо якщо ми робили декілька закупок, так, вираховується середня ціна, і на яку суму. Ось, наприклад, в ви бі ті куплено на сорок вісім доларів у нас і так далі. Тобто загальна сума зараз в портфелі одна тисяча доларів. І коли ми щось докуповуємо або продаємо трошки нижче, ми бачимо ось транзакції. Бачите, ми купували десятого червня, наприклад, дот на, на тридцять шість доларів. Так? D Y D X також купували на двадцять доларів. Тобто усереднювали свою позицію. І з моменту купівлі, з останнього, останньої закупівлі у нас, наприклад, по доту там плюс шість відсотків. Для того, щоб додати якусь монету в свій криптопортфель, щоб вона тут з'явилась, що треба зробити? Ви купили монету на якійсь біржі, неважливо на якій, ви заходите на DropsTab, натискаєте «Додати актив», вибираєте монету, вказуєте, на яку суму ви купили і е, по якій ціні ви купили. Все, вона у вас додасться в ваш портфель і буде тут відображатися. І тоді ви будете бачити загальну картину, тобто, що у вас взагалі коїться з вашим портфелем, чи ви в плюсі, чи ви в мінусі. Дуже крута штука, і тут дуже багато є різних налаштувань, е, конкретно по своєму криптопортфелю, тож рекомендую цим користуватися. Ми командою Bro Capital створили криптопортфель, який будемо показувати відкрито. Ви там зможете побачити, які монети в нас є зараз, які ми купили, які продали. Задача наша наступна. Ми будемо е, старатися примножувати кошти в криптопортфелі. Як можна примножити загальну суму? Це купити монетку дешевше і продати дорожче. Зрозуміло, так? Тож, ми купуємо в свій криптопортфель ті монети, які ми бачимо, що вони дадуть якесь зростання найближчим часом. Як можна слідкувати в режимі онлайн за нашим криптопортфелем? Це можна зробити за посиланням в нашому телеграм-каналі. Тож, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео.
А посилання на криптопортфель в закріплених повідомленнях в телеграм-каналі. Тож переходьте та слідкуйте. На цьому, друзі, все. Будемо закінчувати. Тож, кому цікава була інформація, не забувайте підтримати це відео лайком, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ютуб канал. До зустрічей. Бувайте! Опа.